Пішов процес?
Да.
Дивіться, зараз ми обріжемо персик. Дуже важливо, бо в тому році, <clears throat> я тут у знайомих оце, в них тут дача, я, я його обрізаю. В тому році я перший раз обрізав його, ну тут кілька дерев, може під кожне там є абрикоси, груші, яблуні, під кожне може знімлю відео. Конкретно зараз покажу персик, як я його спасав, тому що він же почав затухати. Тобто, він все, він, він же е, почали мілчати е, ці, як це вони, плоди, і, і він не розвивався, не давав молодих приростів. А ви самі розумієте, що персик, персик е, закладає урожай на однорічних пагонах. Зараз я вам покажу, що я зробив в тому році, що зараз потрібно, і можна буде свого роду з такого непродуктивного дерева старого, поняли, да? Е, зробити бомбу. Просто бомбу. Таку бомбу, що ви зараз аж е, прозрієте. Дивіться. Е, помічник мій, підійди, будь ласка, ближче. Ось, є в нас така ситуація. В тому році ці всі гілки багаторічні, ось, видно їх, да? Вони вже були непродуктивні, вони вже все, вони вже, вони деякі були двохрічні, деякі трьохрічні і деякі чотирьохрічні. Що я зробив? Я в тому році прийшов і тупо ось тако їх поперерізав. Тут зрізав, тут зрізав. І кожну гілку я поприрізав. Десь на такі пеньки, десь на менші, десь просто гілку врізав, зробив тут переріз, зробив, ось дивіться, бачите, зробив е, тут переріз. Тобто я зробив по багаторічці, е, по багаторічній деревині, ось, наприклад, тако, бачите, ось гілка. І я її фактично ось отут рубав. А я її рубав ось отут, поняли, да? Що воно нам дало? Що дав, дав мій е, тогорічний результат? Він нам дав ось ці молоді гілки, дивіться. Тако, будь ласка, ближче, якщо можна. Ось ці бруньки всі, бачите, де такі пампухаті, вони по дві, по три, видно, да? Е, це є плодові наші бруньки. Це ось це буде цвісти. Зараз я вам все розкажу і покажу. Дивіться. Після того, як я от і зробив операції по багаторічці, воно нам дало молодняк. Для, е, якщо ви нічого не будете робити, він вам тут завалить цвітом, приростів не дасть і знову почне затухати. Тому персик обов'язково потрібно різати кожен рік і жорстко, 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 жорстко як? Ну, поняли саму суть. Що я в цьому році роблю? Якщо я знаю, що це, це все плодові, аж до, аж до самого кінця, я ось тако роблю, дивіться, клоц, клоц, клоц і клоц. Все, оце обрізано. Оце міленьке можна забирати. Звідси нам підуть нові гілки. Ми получимо тут два-три персика, два-три персика, два-три персика. І ми получимо звідси молодняк. Оце все, оце все. Щоб не тратити ваш час, я тако його просто для того, щоб вам було краще е, видно мою роботу, я його тако виріжу легенько. Це дичка, звичайно, е, дичка. Зрозуміли, да? Її треба тут вирізати, тому що тут взагалі була біда. Біда, що тут робилося. Ну це все отако вирізається.
Потім вони почнуть проростати. Е, В тому році я їх теж пророст... Вони, вони... Тут взагалі ось тако було все, поняли? І все. Я їх обробив просто десикантиком, обичним десикантом, і вони вже стали менше, е, коли вони вже пустили листя, по-молодому пустив десиканти, і вони вже стало їх набагато, ну, на порядок менше, на процентів п'ятдесят стало менше. В наступному році я навряд ли чи буду, бо тому що я ж туди не за що раз приїжджаю, е, скажу, щоб вони знову обробили, пусте молодий пагін, оброблять, і за рік, за два оцих всіх приростів і не буде. Тому ось така ситуація. Щас чекай. А ну тако, будь ласка, може на паузу, щоб ми не тратили, але я вже все, не треба тої паузи, я вже дорізав. Головне тут, щоб ми бачили весь результат. І що я далі роблю? Е, що я далі з цим персиком роблю? Дивіться. Тут, бачите, гілка майже затухаюча. Все, не, нема на неї нічого, нічого немає. Тут ми робимо, виводимо на однорічки. Це все, звичайно, сухе. Це ми прирізаємо. І ці однорічки, тут мені вже не треба урожай, я їх роблю на таких два маленьких пеньочечка. Щоб вони нам дали ось таку гілку. Поняли? Щоб вони ось цих з однорічок, за рахунок однорічних приростів ми можемо відновити дерево. І все. Ось, ось я собі орієнтуюся, що тут ідуть це все плодові, і я процентів шістдесят-сімдесят ось так забираю. Забираю їх для того, щоб я отримав звідси бомбічний врожай. Поняли, да? Бомбічний врожай, і при цьому головне, щоб ми отримали тут е, молоді пагони. Ось, дивіться, теж вона така підсохша, бачите? Я тут роблю, що переводик, тут клоц-клоц зробив. А тепер, будь ласка, далі. Дивіться, що у нас виходить. Тепер, ось бачите, як я працюю. До кожної гілочки підходжу, до кожнісічкої. Тобто нема такої гілочки, до якої я не підійшов би. Є в нас дві, одна більша, одна менша. Дивіться, три навіть, да? Ну цю ми можемо таку. Три є в нас, є в нас гілки. Сухенькі я біля неї обрізаю. Тепер що ми робимо? Хай собі воно сюди нам дозволяє рости. Цю я роблю чуть-чуть довшу. Цю я роблю чуть-чуть коротшу. І цю я роблю вже, можу робити теж таку саму, як цю. Тобто, ось так. Вирізаємо, щоб сюди попадали фунгіцидики наші, засоби захисту, добрива. Тобто тоді буде бомба, бомба. Ось сюди мені вже не потрібно, щоб, щоб росло. Я, я це вже забираю. Дало класні гілки, получимо урожай і получимо нові, е, е, нові пагони. Тому що саме важливо, повторюся, на однорічних пагонах воно заки, заключа, е, завантажується врожаєм. Всередину росте, я заберу. Тут багато, багато стало е, гілок. Тут тоненькі я забираю, ці прирізаю на п'ятдесят процентів, на сорок процентів. Ось, між не треба, вона тут росла, перевів, прирізав. Ось тако видно, видно, що воно виходить. Ось дивіться, який виходить, так сказати, йожик порівняно з цим. От, припустимо, тепер вже є таке, як щоб порівняти, да?
Поняли, да? Все, ось цього йожика ми получимо врожай, ось на цій відстані. Получимо врожай і получимо молоді пагони, які ми потім назад будемо з ними працювати. Ось така сама ситуація з цієї пенька, от, будь ласка, ближче, якщо можна. Ось був пеньок мною зрізаний в тому році, бачите, пеньок був. І він нам дав раз, два, три мощних, класних гілки і якогось трохи, ну, таке недоразвите щось. Це недоразвите, я роблю з нього пеньочок. Е, зроблю з цих трьох, що я роблю? То, що я вам говорив, так, цю випускаю чуть-чуть довшу, цю роблю коротшу і цю роблю теж коротшу. Тут я е, дві роблю коротших, одну сюди довшу. Поняли? Дві, щоб було таке певне співвідношення. Тут ця довга, я її прирізаю навіть, навіть ще. Коротенькі я роблю на такі пеньочки, щоб вони нас, головне, дали багато молодняка. Бо тому що навіть ці пеньочки, ось вони з плодовими бруньками. Ось стрільнула доверху гілка. Я її ось маслаю. З цієї, з більш грубших гілок будуть набагато кращі, е, получаються е, всі ці. І дивіться, всі гілки, які я в тому році зрізав, ось дивіться, навіть на пеньочок, ось видно пеньочок, да? Двохрічний пеньочок, ось, видно, да?
Тінь заступає.
Ось тако. Е, двохрічний пеньочок, він нам дав вже дві гілки. Тобто ось такого пеньочка, який я тільки що зрізав, вже дало дві гілки. Що я роблю? Ось так я роблю тут. І ми йдемо. Тоненькі я зрізаю, а такі як олівчики, ось це, це, це наш, е, наша продуктивність. Тому з ними треба дуже обережно, охайно. І. О, диви, скільки позажмурувалося. <laughs> Позажмурувалося. Оце, бачите, що називається, коли дуже багато врожаю. Ось така сама гілка, зріз був, дало одну хорошу, і, і ця була тут прирізана. Тепер я тут що роблю? Я її не вирізаю звідси поки що. Я ось так її обробляю, обточую, роблю з неї приріз. І тут так само. О, все. А тепер таку можна чуть-чуть далі, щоб було видно. Подивіться. Подивіться на цю красу. От дивіться, все. Що ми бачимо? А я вам скажу, що ми бачимо. Ми бачимо обрізане дерево, тобто рівень метр п'ятдесят десь, метр сімдесят тире. І получимо врожай, хороший доступ сонця, повітря і засобів захисту. Ми з нього получимо е, класні, класні, получимо е, прирости. Він у нас в міру, в міру завантажений. Тобто навіть можна свого роду сказати, він трошки перегружений, але е, це таке діло. І все. І я думаю, що на слідуючий рік, на слідуючий рік тут буде взагалі все класно. Вони були дуже побиті цикадкою, все оброблялося. Ось недавно, буквально тиждень назад, обробили залізним купоросом люди.
Весною будуть обробляти або якимось брунькою препарат, або ще щось, ну будемо працювати. Просто конкретно оці дерева, бачите, так вони собі тут взяли цю дачу. Абрикоса, далі вишня є, груша. Буду знімати все. Горіх. Горіх ми будемо весною чистити, там є горіхи, там є плантація. Тому слідкуйте, підписуйтесь обов'язково, тому що буде дуже багато різного цікавого відео. Всі, що додивилися до цих пір, я вам дуже вдячний, так сказати, самі розумієте, бо тому що е, я для вас стараюся, я це знаю. Але, але мені хочеться своїми знаннями поділитися з вами, мої дорогі підписники і майбутні підписники, тому що хтось колись мене вчив. Я багато часу потратив на цей досвід, щоб це навчитися. Тому, тому я з вами ділюсь безкоштовно і, як то кажеться, все, став, став пока.